Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні цікаве заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Вітамінів багато мають, на городі виростають. Що ж це таке може бути? Здогадалися? Ну, звісно, це овочі. Подивіться, який кошик із овочами я назбирала на городі. І сьогодні ми ці овочі з вами будемо варити у каструлі, щоб потім осінній салат з них зробити. Діти, подивіться, будь ласка, на зразок. Ось каструля. В ній паряться овочі. Капуста, цибуля, картопля, морква, помідор, буряк. Для роботи нам потрібні зразок, кастрюля білого кольору, силует. Її заздалегідь виріжуть для вас батьки. Також батьки виріжуть із кольорового паперу капусту зеленого кольору, буряк фіолетового кольору, цибулинку жовтого кольору, моркву помаранчевого кольору. Також нам знадобляться заготовки: квадрат червоного кольору та прямокутник коричневого кольору, ножиці, клей, клейонка, серветка та пензлик для клею. Діти, а перед нашою роботою зробимо пальчикову гру. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки ж овочів, малята? Один, два, три, чотири, п'ять. Вправно вмієм рахувати. Молодці! Діти, а зараз я вам покажу способи вирізання. Із червоного квадрата ми з вами виріжемо помідор, вірно. А із прямокутника коричневого кольору ми з вами виріжемо що? Картоплю, вірно.
Діти, а зараз я вам покажу способи вирізання. Якщо у вас щось не вийде, вам обов'язково допоможуть батьки. Беремо ножиці, з ними треба поводитися обережно, не підіймати вгору до обличчя. Беремо заготовку квадрат червоного кольору та починаємо вирізати коло, наш помідор, відрізаючи куточки та провертаючи квадрат в руці, як це роблю я. Ось так. Наш помідор. А тепер виріжемо що? Картоплю із прямокутника коричневого кольору. Таким же чином будемо провертати заготовку та вирізати овал. Ось так, як це роблю я. Ось наша картоплинка майже і готова. Всі наші овочі вже є. І ми будемо їх з вами наклеювати, варити у нашій каструлі. Не забудьте, що намазувати ми будемо овочі на скатертині та притискувати потім серветкою.
Варяться в каструлі овочі смачненькі. Чекаю від вас, малята, ваші роботи і кажу вам до побачення!